Добрий вечір, шановні слухачі і глядачі. Об'ява про виїзне засідання консульства України, яке відбудеться тринадцятого травня у суботу у нашому офісі Налог ен ел, який знаходиться в Ньюхайні, це біля Утрехту. Як до нас попасти, зараз вам розкажу. Але спочатку розкажу, кому це треба і які саме дії будуть виконуватися. Це будуть виконуватися консульські дії з видачі сертифікатів громадянина України, подовження паспортів та вписування дитини у загранпаспорт, закордонний паспорт громадянина України. Кому потрібний сертифікат? Якщо ви приїхали без діючого закордонного паспорту України, наприклад, у вас внутрішній паспорт чи зовсім якийсь інший документ, вам потрібно отримати тут сертифікат громадянина України, який буде вашим документом, наприклад, для того, щоб відкрити банківський рахунок, чи прописатися у Хементі, чи ще щось таке зробити. Це важливий документ, який вам потрібен, якщо у вас немає діючого закордонного паспорту. Якщо він є, то він вам не потрібний. Але ж якщо його нема, то вам, вам він нужний. І тоді, якщо у вас немає змоги у робочий час поїхати до Денгагу, щоб, до Гаги, я до Денгагу, <laughs> для того, щоб отримати там цей документ, ви можете скористатися цією нагодою, бо виїзне консульство буде у суботу, тож не робочий час, з одинадцятої до другої години, і ви можете приїхати і там вам цей сертифікат виготовлять. Для цього краще зарані, за, за, завчасно підготувати, заповнити заяву для отримання цього документу. Ця заява лежить у, на нашому сайті і ссылочка лежить під цим відео. Також, якщо вам потрібно вписати дитину у ваш закордонний паспорт, яка там не була вписана, наприклад, паспорт дитини недійсний, чи його немає з собою, можна дитину в ваш паспорт вписати. Цю дію також будуть проводити. І третя дія – це продовження дії закордонного паспорту. Це продовження дії робиться як на дорослий паспорт, так і на паспорт дитини.
Е, можна підготуватися заздалегідь, тож за силочкою, за посиланням, яке лежить під цим відео, є і запис на прийом, тоді ви підете без черги, і також посилання на заяву, яку можна заздалегідь заповнити онлайн, вона прийде на мейл консульства і вже буде вас чекати підготовлена. Обов'язково, якщо ви хочете отримати сертифікат, вам треба взяти з собою дві фотокартки. Ці дві фотокартки повинні бути з звичайного паспортного розміру три з половиною на чотири з половиною сантиметри. Якщо у вас фотокарток не буде, вам не зможуть зробити цей сертифікат, тож, тож вам прийдеться десь їхати і його отримати. На, в, на вокзалі в Утрехті, по-моєму, можна зробити, але я не впевнена. Якщо у вас немає змоги е, заповнити чомусь за, зарані цей, заздалегідь цю е, заяву, але є у вас фотокартки з вами, тож фотокартки ми, як ви розумієте, ніяк вам не зробимо, але все, все, всю решту вам можуть допомогти волонтери тут на місці, якщо ви не в змозі були підготуватися. Але якщо ви підготуєтесь, то, звісно, це буде швидше і вам, і іншим людям, які чекають. І хто не запишеться заздалегідь, той буде чекати, поки пройдуть усі люди, хто прийшов за записом. Тож я рекомендую, звісно, запис, попередній запис зробити, то ви пройдете сто відсотків. Але ж ми завжди приймаємо усіх, хто приїде, якщо ви приїдете за цими саме консульськими діями. Відразу хочу сказати, що записатися на виготовлення закордонного паспорту неможливо. Не приїжджайте, якщо ви хочете замовити виготовлення. Це не приймається, це приймається лише онлайн. Да, я знаю, що неможливо, майже неможливо так записатися, дуже важко, але від того, що ви приїдете, вам нічим не допоможе. Ми вже знаємо, ми пройшли о, минулі рази е, людей мусили відправляти ні з чим, тому що записи лише онлайн. Також не виготовляються нотаріальні дії, такі як доручення і інше. Тож, але для тих дій, які я сказала, якщо у вас є потреба, будь ласка, приїжджайте. Добратися до нас дуже просто. Посилання на е, то, як до нас добратися, теж лежить під цим відео. Якщо ви доїдете, я від себе скажу, до е, центрального вокзалу Утрехта, то вам потрібно йти наліво, це е, у сторону Ярбеорс зараз де- де, у сторону трамвая, тож вам потрібно добратися до трамвая, вийти, спуститися, там є і ліфти, і все, що потрібно, і сісти на трамвай і доїхати до нашої зупинки. Зупинка називається Батау Норд, там лише ви перейдете через місточок над самими цими путями трамваю і будете біля нашого е, офісу. Ми знаходимося внизу, ви нас не пропустите. Легко добратися навіть інвалідами на колясках. Все там є і під'їзд, і все зроблено. Тож приїжджайте, ми там будемо усі працювати як волонтери, допомагати і чекаємо вас. Парковки безкоштовні, тож, якщо ви машиною, також приїздіть, і ми будемо раді вам допомогти. Тож, до зустрічі у суботу. До побачення!